Всім привіт! В неділю купив такого самця. Бургунець. Йому п'ять місяців. От такий красавчик. Ще лишилося купити йому самичку і вже буде потомство. Десь планую на грудень, на перші числа. Вже буду мати самичку і вже буду пущу йому п'ять місяців, таку саму самичку куплю. Так, от такі то справи. Такий то самчик файний. Довго про них мріяв, дуже довго. І нарешті мрія здійснилася. Так, про самця трошки розказав, що я йому тут більше такого нічого. п'ять місяців. Е, вакцинований він ГЕМ два. Ну, я продавця того питався, я вакцинувати, якщо не буду, аж через рік. Так, тут була та самичка строкачиха, я її звідси забрав, бо вона робила гніздо, думаю, ай, щоб туди не лазити аж в кінець клітки, от тут де подряпано, вона там хотіла робити гніздо. Я думаю, щоб я туди не лазив на другий день після окролу, щоб я не дивився, що там, бо тяжко ящика, маточника не запхаєш. І я собі вирішив її сюди. От. Думаю, буде мати чи не буде, але як бачите, сіно починає носити, маточник сюди поставив, її переселив і все. Тепер у нас буде третього грудня має е, окрол неї бути. Надіємося, що все буде файно, но живіт вона має великий. Явно, що вона там буде мати штук вісім точно. От такі то справи. Все, собі хай обживається. На третє число буде друге відео вже, як я дивлюся кроленят. Так, про них все. Ці во собі поживають, як поживають. Пропоюю їх. Вчора почав пропоювати молочною кислотою. От його заказав ніпельні поїлки, отакі во, тільки літрові. Бо то я е, на відгодівлю їх по троє, по четверо буде сидіти в одній клітці, пів літра їм замало, щеплю літрові. Е, тут твоє, як прийдуть кормушки, поїлки, я їх зразу переселю, бо в мене нема нічого, як їх буду годувати. Так, хай поки що сидять до четверга десь. Потім ще буду знімати відео, як я їх переселяю. Ну, відео, коротше, буде багато. От такі вони вже підросли.
Так, таких. Все, комбікорм на місці, як завжди. Так, про ту самичку, ту самичку планую. Е, зірочка, що ти сховалась? Планую її вже десь відгуляти першого грудня, щоб вона мені на Новий рік привела. Такі нові кроленята будуть на Новий рік. Та вона вже, бачите, там все в неї знизу розтягнуто, звісно, п'ятий раз вже привела. Я її ще буду поки що пускати. І так даю е, відпочити днів чотири-п'ять. Літом відпочиває, взагалі її не, не пускаю. Ось така та самичка. Хай себе живе. І буду вже народи мені, вже її аж буду случати хіба аж в квітню буде відпочивати. Так, про неї все. Що ти вам ще хотів казати? Тіво. Вони, як вони, як завжди, сидять, їдять, їм більше нічого не треба. Я їх вже пропоїв молочною кислотою три-чотири дні, а вже собі просто просту воду п'ють. Самчик мій то його, я собі думаю, е, лишу собі його на кров нову, якщо йому самичку куплю, або буду мішати з бургунцем. О, тако. Такий то він самчик. Та зразу його посадив на пшеницю, думаю, хай їсть пшеницю, кукуруза, яблуко, вода, все як є. Нехай живе. Так, Юрчик мій, срібло, сидить і сидить. Більше йому нічого, нічого не треба, корм є, все є. І їсть. Палки гризе, осику даю, осику яблуню. От. Так, зараз ще буду давати їм якраз на вечір корм. На тихво, на трьох е, кроленят даю, тут маю такий стаканчик, даю їм двісті грам корму. Зранку і вечором. І сіно ложу зранку вечором. Не даю ніякої моркви, буряка. Перше, я його не дуже маю. А по-друге, мені не треба, вони їдять корм. В кормі там всі вітаміни є. Їм там більше нічого не треба. Ті їдять, а ті хочуть до них, вони привикли, вони їли всі разом, вони ж пхалися і всі на губу їли, а тут їм сітка не дає, якщо не думають, що то за штука. Так, тепер їм. Так, почали самці їсти.
Колись лишав, почав їх тримати. З кожного виводку лишав собі якусь самичку, самичку, а тепер не лишаю. Маю раз, два, три, три самички, два самця, ще самичку куплю, сюди от поселю і все, мені поки що хватає самичок. Ще клітки дороблю, і мені поки що кроликів буде хватати, там потім буде видно. Мій бургунчик е, їв зерно, він дуже худий, дуже. Вообще я ще таких кроликів худих не бачив. Їли зерно, а то є м'ясний напрям, він ж потребує комбікорму більшість. Худий, дуже худий, тільки шкіра і кость, як то кажуть. А я його то вирішив трохи комбікормом підгодовувати, бо то він дуже худий. Думаю, не буду його на зерні мучити, хай їсть комбікорм. Трошки його на комбікормі підтягну. Він комбікорму ніколи не їв. Я йому в неділю не давав, бо думаю, хай трошки освоїться, дав сіна води. А в понеділок дав комбікорм і зразу почав їсти. Він ж ніколи того комбікорму не бачив, але ну, так їсть. Ну, хай їсть. Зірочці теж даю, бачите, що вона не доїла. Теж даю, щоб трошки підтягнулося за тиждень. А дуже не так не підтягнеться аж, але трошки підтягнеться. Хай трошки вітамінів получе. Бо зерно зерном, але комбікорм то є комбікорм. Така мамаша. Що вони придумали? Тепер е, то того дуже мама їхня мудра навчила їх. Ну, вони не відкривають, бо вони ще не можуть, не мають такої сили. Вона бере мордою так чик, відкриває. Вони сюди залазять, бо їм типа в кафелі, в бункерні мало корму, і вони ще вирішують сюди залазити і сидять. Я думаю, що корм не поступає, а вони тут во сидять і їдять. Тобто треба буде придумати, причепити. Я їм беру тако з бункерної пару жменьок, викидаю корму, щоб вони мали. От. Все, відпочиває, бо то хліві плюс п'ять не дуже так аж. О, а вже взяв скинув, бо то йому так треба побушувати.
Тут сітку чіпив добру на ті во другій клітці. Така, як має бути. Вот. Така во, подовгаста. От. А тут я щось затупив, затупив спочатку робив. Чіпив таку во. Дуже погано, вона дуже м'яка, бо то того, що я вам що показував зверху, вона така твердіша, не така гнучка. Тут така м'яка, і він скаче, ну тут так тарабан, йому трохи лапи провалюються, нічого, я йому трапіка положив. Якось буде. Дверцята, ну тут знову дверцята теж затупив. Ось так зробив, ну так висить, бо тут кормушек, поки кормушки прийдуть, то я йому таке тимчасове причепив. Теж тут треба буде сітку куплю, перероблю тут дверцята. Ну тут я не знаю, як я тут перероблю, ну так хай буде вже. Поставлю йому ще одного трапіка і так буде сидіти. Так. Ось сіно собі в мішках приносив, дуже ще раз не хочеться на гірку лазити. Приніс таке собі накидав багато. Так, ті їдять. Що вам більше розказати, навіть не знаю. Ладно, ще трошки йому дам, бо він мене ще трошки похудав тим часом. Ну, бургунець просто клас. Все, їдять тут носи, в ящик все кладе. Все, дякую за відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока.